Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні у просвітницькій програмі ми говоритимемо про захист тварин. У нашій студії старший науковий співробітник, кандидат біологічних наук природного заповідника Горгани Олена Слободян. Вітаю вас, пані Олено.
Доброго дня!
Щороку у жовтні відзначається Всесвітній день тварин. Розкажіть, будь ласка, про передісторію цього святкування, що зумовило звернути увагу на таке свято.
Історія виникнення цього свята починається ще з часів з 1931 року у Флоренції, якраз під час з'їзду екологів. На цьому з'їзді вони якраз обговорювали питання і проблеми щодо видів тварин, які зникають, і загрози, які виникають при цьому. Вони якраз вибрали 4 жовтня не випадково. Саме цього дня вшановують пам'ять Франциска Азійського, який католиків вважався покровителем тварин. І саме тому вони вирішили, учасники цього конгресу, вирішили святкувати цей день саме 4 жовтня.
А чи відомо з цього з'їзду, яким саме тваринам приділяли тоді увагу? Чи це було загальне питання? Чи, можливо, напередодні сталося щось катастрофічне, що привернуло увагу всіх екологів та природолюбів?
Відомо, що за останні роки, за останні десятиліття, тисячоліття зараз кожного року зникає від 1 до 5 видів. І тому вони це вже збили на полох, і необхідно було дійсно якісь такі створити заходи і відзначати, і привернути увагу людства якраз до цього питання.
Якщо говорити про природоохоронців, їх діяльність, то що це свято означає для людей цієї професії?
Для святкування Всесвітнього дня якраз тварин він об'єднує рух щодо захисту саме тварин. Його об'єднує велику глобальну силу, яка якраз і спрямована на те, щоб зберегти тварин, а також зробити світ кращим і безпечним для існування тварин. Всі заходи покликані якраз, які проводяться в світі, вони якраз покликані привернути увагу людства до цієї проблематики. І зараз, на даний момент, у 66 країнах світу щороку відзначається цей день, проводиться маса різних заходів, які спрямовані саме до цієї тематики.
Ви представляєте природоохоронну структуру. Тож, якщо говорити про життя тварин, що їм сьогодні реально загрожує від діяльності людини?
Є багато досить чинників, які впливають якраз на поширення та існування тварин. Частково це також відбувається те, що знищуються лісові екосистеми, також водноболотні, за рахунок того, що будуються нові міста, дороги та інше. Відбувається так звана фрагментація біотопів, тобто тварини вже не мають де більше жити і де існувати. Тому у багатьох, крім того, що в багатьох країнах важливим фактором якраз і знищення тварин є браконьєрство. В мало розвинутих країнах це ще є важливим досить чинником. Саме такі фактори, які я перерахувала раніше, і інші фактори якраз зумовлюють і призводять до того, що багато тварин знаходяться зараз за межою зникнення, тобто на межі зникнення. І що є досить таким критичним становищем. Не всі тварини, але досить багато видів у Європі і взагалі в світі.
Пані Олено, якщо говорити суто про роль природоохоронців у процесі збереження тварин, яким чином сьогодні ви можете реалізовувати свою функцію? Чи прислухаються до природоохоронних організацій, до заклику екологів, структури, від яких напряму залежить збереження життя тварин?
Так, природа.
Чи це сьогодні є дуже проблематично? Вас чують взагалі?
Воно є актуальним, тому що зараз люди почали більше звертати увагу, з моєї точки зору, це, я так думаю, на ці проблеми, тому що кожен бачить, як знизився рівень води в річках, річки стали більш забруднені, сміття навколо, кожен намагається зробити, я думаю, що довкілля чистішим. От сьогодні, коли я йшла до вас якраз на програму, я побачила хлопчика, який біг і викидав сміття не уже на дорогу, як це було завжди, а він біг до сміттєвого баку і викидав туди. Так що це вже, я думаю, прогрес великий. Тобто кожна дитина, от молоде покоління, я думаю, що воно буде піклуватися про природу і все-таки намагатися зробити кращим світ і бережливіше ставитися. Для цього багато речей робиться. Ті освітні заходи, які проводять природоохоронні установи, різні круглі столи, семінари, наради. В школи багато приходять і там проводять різні КВК, брейн-ринги. Тобто це має важливий відбиток на свідомості саме наступного покоління. А іншими словами, ще можна сказати, що якраз і ті дітки, які почують і побачать те, що принесуть природоохоронці, їм принесуть розповіді, те вони приносять і додому. І все-таки зможуть переконати і батьків, що потрібно бережливіше ставитися, не можна смітити, не можна, от треба все викидати в сміттєві баки і все-таки бережливіше ставитися до природи.
З вашої точки зору і з вашого досвіду, кого сьогодні треба більше переконувати любити природу – доросле населення чи дітей?
Ну, напевно, доросле. Дітей набагато легше прикладами, різними фільмами, можна переконати, мені здається, от все ж таки не смітити, берегти природу.
А як вважаєте, що спонукало чи що стало причиною, що дорослі так збайдужіли до оточуючого середовища? Адже пригадуємо, що наші дідусі та бабусі дуже трепетно ставилися до питання землі, до навколишнього середовища. Вони мали тісне спілкування з природою, вони дуже любили дерева, вони любили тварин. Коли ми згадаємо, в яких тяжких умовах жили ці люди, наприклад, до війни, то всі знаємо, що вони вирубували ліси, бо треба було отоплювати хати. І тим не менше, ліси тоді були, і ніхто не скаржився на те, що погіршувалася екологія. Коли все стало централізоване, світло, газопостачання, тим не менше проблема дерев і проблема тварин вийшла на перше місце. Що стало причиною? Чи науковці це глобально, а я думаю, що так, розглядають, і чи вони думають, як вирішити це питання?
Так, вони думають. В багатьох країнах, я думаю, що це причиною стало соціальний рівень населення. Це основна така причина, саме чому ми дійшли до такого стану критичного і загрозливого по питаннях якраз захисту природи, захисту видів і інших речей, і екологічного чистого довкілля. Я думаю, що саме ці причини стали такою передумовою виникнення таких проблем загальних. Але зараз люди все більше і більше починають звертати увагу, науковці, вони б'ють на сполох, вони привертають увагу громадськості, висвітлюють ці питання в мас-медіа, в друкованих виданнях, видають буклети, тобто проводять різні наради для того, щоб все-таки знову і знову привернути увагу людей до цих саме проблем, які необхідно вже вирішувати. Це не можна переносити на завтра, чи післязавтра, чи наступний рік. Це потрібно вирішувати вже і сьогодні. Я думаю, що від кожної людини залежить те, яким буде чисте, чи буде чистим довкілля. Тобто кожна людина має турбуватися про те, щоб і тримати це в собі, і старатися зберегти природу кожним своїм вчинком. От, наприклад, не смітити далі, не зривати даремно ті квіти, не вбивати тварин. От кожен починає з такого маленького кроку, але він переходить в великий такий глобальний, бо нас дуже є багато на землі. Кожен наш вчинок, він все-таки перетворюється на щось таке більше велике, якщо ми це все робимо разом, ці речі.
Тобто любов до батьківщини починається з малого.
Так, я думаю, що так.
Якщо говорити про різноманіття тваринного світу, яким володіє природний заповідник Горгани, чи можете похвалитися, що певний вид тварин вдалося не тільки врятувати, але й розмножити? І взагалі розкажіть детальніше про тваринок, які є в заповіднику Горгани.
На території заповідника зареєстровано більше 1293 види тварин, з яких більше тисячі – це безхребетні тварини і 209 видів – це хребетних тварин. З них до міногоподібних один вид, риб 12 видів, ну такі більш такі деталі, дрібниці, можливо, комусь цікаво буде це почути. 6 видів плазунів, 9 видів земноводних, 45 видів ссавців і 136 видів птахів. Серед них навіть 55 видів занесених до Червоної книги України і до інших міжнародних списків. Але ми не можемо говорити про розведення, вони просто себе почувають комфортно в заповіднику, тому що тут створені умови, в яких вони можуть себе відповідно і відтворювати, і тобто вони знаходяться в стані збереження. Тобто саме режим заповідника – це найвища категорія 1А, відповідно до міжнародної категоризації, а відповідно до української категоризації природоохоронних територій це природний заповідник, тобто це найвищий ступінь заповідності. Він якраз і дозволяє і забороняє будь-які заходи проводити на території природоохоронного об'єкту, тобто туризм, рекреація, будь-які сільськогосподарські заходи тут заборонені. Тобто тільки наукові дослідження дозволяються, часткова екоосвітня робота в певних ділянках заповідника і природоохоронна діяльність. Це основні такі напрямки, за якими працює заповідник і які якраз дозволяють зберегти ту флору і фауну, яка в нас є на території заповідника.
Саме слово «заповідник» уже говорить про те, що є якась заповідь, є якась пересторога. Чи має заповідник проблеми з тими недоброзичливцями, з такими людьми несвідомими, які заходять на його територію з метою знищити тварин, винищити рослини?
Це було такі проблеми, можна сказати, що були на початку створення заповідника, але в нас працює сектор екоосвітньої роботи, вони досить тісно працюють з людьми, з місцевим населенням, з місцевими школами, які знаходяться поблизу заповідника, також які знаходяться в районі, в Надвірнянському районі. Тобто і ці проблеми якось вони зникли самі по собі. Люди більше дізнаються про заповідник. Спочатку так, вони спочатку не розуміли, чому ми не можемо там зривати ті види, але тепер дуже багато дітей і людей знають, що ці види от рідкісні. Вони не говорять, що це занесені в червону книгу, а просто, що це рідкісний, що це дуже такий, важко зустріти цей вид. Ну, і вони не зривають, вони, по суті, в нормальному стані знаходяться.
в заповіднику. І тому це великий плюс і велика робота нашого сектора екоосвітньої роботи. Вони надзвичайно багато своєю силою, ентузіазмом приділяють увагу людям, дітям, ну, різним верствам населення. Вони, крім того, що проводять різні заходи із навіть старшими людьми селищ, тобто все-таки залучають і їх до якоїсь такої роботи екоосвітньої, тому що коли вже говорять, що людина на пенсійного віку, про неї забувають і ніхто вже на неї не звертає увагу. Хоча от у нас інша трохи думка, ми теж проводимо з ними, от наш сектор екоосвітньої роботи проводить з ними теж різні такі заходи в еколого-християнській школі, яка знаходиться в селі Черник, для того, щоб все-таки якусь значимість розповісти їм про якісь такі новини, про все-таки залучити їх ще до роботи.
Ви зазначили, що близько 50 ссавців є у заповіднику Горгани. Кого ви бачите там на своїх територіях? Чим можете похвалитися?
Можна побачити от сарну європейську, оленя благородного, норку. Вони такі досить рідкісні види, але ну, олень благородний і сарна, вони не рідкісні, я їх бачила. Ну, а крім того, часто можна побачити земноводних, тритона альпійського, карпатського, саламандра плямиста, він такий характерний вид для саме букових лісів, особливо перед дощем, і часто вона такий індикатор погоди. По ній можна орієнтуватися, чи буде дощ, чи не буде, коли ви йдете в ліс. Тому, якщо ви побачили, то це означає, що може бути дощ. Треба з собою брати дощовик.
Змій багато?
Змії, особливо цього року, було досить більше. Цьому сприяли якраз і кліматичні фактори, було досить тепло, спекотно навіть можна сказати, тому часто траплялися якраз на тих ділянках, де ми проходили, то траплялися якраз гадюки, саме гадюка, звичайно.
А чи може тваринка із заповідника Горгани перейти на іншу територію, яка вже є незаповідною?
Так, особливо тварини, вони не прив'язані до одного місця, вони є досить рухливими, навіть якщо би ми говорили як про найдрібніших тварин, це комах, так і про великих ссавців, для яких взагалі меж як таких немає. Ніхто не знає, там, де є заповідник, чи де територія держлісгоспу, чи, допустимо, національного парку. А так як територія заповідника є трохи видовженою, тому часто мігрують особливо великі ссавці з одних ділянок на інші. З одного боку, ми межуємо з Карпатським національним парком, і тому, якщо вони переходять на ту територію, то вони себе далі почувають у безпеці. І, ну, тобто, теж збережено, але ми не можемо нічого сказати, коли вони потрапляють уже на ділянки, які не належать території заповідника.
Тому це вже під питанням ці речі.
Тобто заповідник як сам він є не обгороджений і тваринки можуть собі вільно рухатися.
Вони можуть вільно рухатись, є міграційні коридори, по яких вони рухаються, особливо для великих ссавців, це для ведмедів, вовків, для рисі.
Ну і цікавить рідкісний вид фауни, тобто ті тваринки, які проживають у водоймах.
В нас в заповіднику теж є ті, які я перерахувала, 55 видів з них. От у водоймах якраз і саламандра звичайна, плямиста, тритон карпатський, тритон альпійський, далі норка європейська, видра також це такі найбільш такі рідкісні види, які мешкають у водоймах. Крім того, з них норка європейська є найбільш таким рідкісним видом, який знаходиться під загрозою зникнення. Не тільки в Україні її внесено до червоного списку, Червоної книги України, а також занесено до міжнародного списку IUCN. І там досить багато проводиться заходів якраз для того, щоб зберегти цей вид. Він в основному мешкає у таких гірських річках, потоках, особливо це як на території заповідника, так і територіях, які прилеглі до заповідника, тому що ці водні артерії проходять, беруть початок далеко навіть поза межами заповідника і проходять і виходять теж. Це такі річки, як Бистриця Надвірнянська, Джурджинець, Сітний, Черник та інші, досить багато різних. От саме тому цей вид. А чому він знаходиться? Він не тільки знаходиться в нас під загрозою зникнення, взагалі в Україні, а й також у Європі. Це досить такий критичний вид. Тому що досить багато проводиться заходів забруднення рік, озер, де саме мешкає норка. І тому саме є це проблематикою зараз на сьогоднішній день. Природний заповідник Горгани теж науковці проводили і дослідження щодо цього виду, якраз і розробили заходи для збереження цього виду, для того, щоб уникнути різних таких неприємних чинників.
Так як від вас залежить, чи від вашої уваги залежить збереження певного виду тварин, і, зокрема, і риб, чи можете ви повпливати на чистоту рік, чи ви робите якісь аналізи води, від якої залежить життя тих тваринок, які живуть у водоймах?
Аналізи ми не проводимо, тому що у нас немає лабораторії саме, яка би займалася цим. Але ті струмки і річки, які беруть початок саме на території заповідника, бо є витоки багатьох таких джерел, то вони знаходяться в чистому стані, тому що немає ніяких побутових стоків, немає поблизу різних таких рекреаційних точок, які би забруднювали ці водойми. Тому ми ще можемо сказати, що ми надаємо послуги, ну, як дуже модне зараз слово за кордоном, послуги, екосистемні послуги, тобто За кордоном більше люди сприймають і цінять ті природоохоронні установи, які якраз забезпечують природоохоронний режим, дають населенню чисту воду, чисте повітря, рослини, які теж не забруднені. Тобто це дуже важливо, дуже цінується. В принципі, в нас вже теж починають це розуміти, що чисте повітря потрібно ті, хто приїжджають в гори і дихають чистим повітрям. Чи, допустимо, важлива зараз річ – це чиста вода в Україні. До цього теж багато хто звертає увагу на це.
Як ваші колеги з-за кордону оцінюють роботу природного заповідника Горгани?
Вони надзвичайно дивуються тому ентузіазму, з яким працюють всі працівники заповідника. По суті, для них трохи дивно за таку невелику зарплатню, от скільки багато роботи виконується. Це беручи всі відділи, які є в заповіднику, і природоохоронний, які займаються охороною тих територій, і відділ екоосвіти, які дійсно на своєму великому ентузіазмі працюють з дітьми, з школами, дуже багато вкладаючи не тільки енергії, але й дуже інших багато речей. Ну і так само, як і науковці. Ми мусимо виконувати ті обов'язки, які на нас покладено, <laughs> щоб дійсно зробити цей світ кращий, щоб зробити більше для того, щоб зберегти природу.
Пані Олено, наша програма завершується, але на сам кінець, оскільки ми згадали екологічну освіту і ту роботу, яку проводить заповідник Горгани, хочу зауважити, що дітки дуже люблять різні олімпіади, творчі конкурси, і там використовують якісь цікаві повідомлення з життя тварин. То я думаю, що ви, як представник природного заповідника Горгани, можете нам теж розказати щось цікаве із життя тварин, братів наших менших.
Так, є дуже багато цікавих фактів про тварин. Наприклад, ті, що спадають зараз на думку, от кажани, коли вилітають з печери, завжди повертають наліво. Зебра є насправді білою в чорні смуги, а не навпаки. Допустимо, пелікан для того, щоб проковтнути їжу, мусить опустити голову донизу. І це досить багато, ще безліч, мільйони фактів, які говорять про те, якими унікальними і неймовірними є тварини, і чому ми їх маємо оберігати, тому що вони займають чільне місце в нашому житті і наповнюють, роблять його яскравішим, барвистішим і змістовнішим. Тому дякую за увагу.
Дякую вам за участь у нашій передачі. Думаю, що наша розмова зацікавить багатьох наших глядачів, і ми ще неодноразово побачимо вас та ваших колег у нашій студії з такими цікавими розповідями та повідомленнями. Бажаю вам успіху у роботі. Шановні глядачі, я пригадую, що сьогодні у студії телерадіокомпанії «Надвірна» була науковий співробітник природного заповідника Горгани, кандидат біологічних наук Олена Слободян. Дякуємо вам за увагу. До наступної зустрічі в ефірі.